Доброго дня, шановні журі! Хочу трішки про себе розповісти. Мене звати Табанець Анастасія Борисівна, я проживаю у місті Галич Івано-Франківської області, я учениця 10 класу Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла. У Малій академії наук займаюсь уже третій рік, а також у 2023 році була учасницею фінального етапу конкурсу Inventor.ua. Отож, тема мого науково-дослідницького проекту – аналіз закономірностей просторової орієнтації тополінеаментів Західного Поділля. Наукове відділення наук про землю, наукова секція, геологія, гідрогеологія та геофізика. І розпочну я з того, що геологічну будову Поділля, зокрема західної його частини, вивчало багато науковців. Тут працювали такі дослідники, як Полянський, Чижевський, Тейсейр, Рудницький, Гофштейн, Геренчук, Знаменська, Чабаненко та багато інших. А також проведено державну геологічну зйомку масштабу 1 до 200 тисяч. Проте досі існують неузгодженості щодо виділення меж природних районів та обґрунтування їх назви, що суттєво впливають на вирішення конкретних завдань. Існуючі геологічні та тектонічні карти не зовсім узгоджуються. При аналізі наявних карт та схем виявлено, що просторове положення розломів різними дослідниками часом суттєво відрізняється. Завдання, які ставились перед початком дослідження. Перше – це опрацювати наявний картографічний та теоретичний матеріал, який стосувався території, охопленої дослідженням. Друге – практичний напрям зосередити на дешифруванні мезотополінеаментів та супутникових знімках, їх статистичному аналізі та обробці отриманих результатів із застосуванням побудови розедіаграми переважаючих напрямків простягання. Необхідність конструктивно-географічних та еколого-географічних досліджень, зокрема частини Галицького, Рогатинських районів Івано-Франківської області України, зумовлена. Перше – це недосконалістю наявних і відсутністю цільових теоретико-методологічних засад лімнолого-географічних досліджень, які б забезпечували оцінювання, планування, проєктування та оптимізацію. Друге – відсутністю комплексних досліджень регіону та необхідністю врахування об'єктивних і екосередовищних особливостей. Третє – посиленням негативних тенденцій, змін станів у результаті антропогенного впливу і необхідністю інтегративного оцінювання техногенних трансформацій та антропогенної евтрофікації лімносистем. Також я хотіла б пояснити певні терміни і поняття, щоб вам легше було зрозуміти, про що далі йтиме мова. Лінеамент. <clears throat> Визначенні терміну лінеамент досі немає чіткого уявлення про те, що слід розуміти під лінеаментами. Термін лінеамент вперше заснував Вільям Хоббс у 1911 році. Під цим терміном він розумів елементарну лінію різкої лузміни параметрів географічного, геологічного та геофізичного середовищ. У найбільш широкому розумінні терміну це деякий лінійний або лінійно організований елемент структури земної поверхні, який прямо чи непрямо відображає особливості геологічної структури, особливо глибинні розломи і тріщуватість прихованого фундаменту. Досить повне визначення терміна згодом дає Анохін, що лінеаменти – це лінійні структури земної кори, які відображаються у лінійних формах рельєфу суші або морського дна, лінійних геологічних формах, лінійних аномаліях фізичних полів землі і мають прямий чи непрямий зв'язок із розривним порушенням і зонами підвищеної провідності у земній корі. Отже, під назвою лінеамент потрібно розуміти, що це лінійна структура земної кори, яка виявляється у вигляді лінійних форм рельєфу, лінійних аномалій, фізичних полів та має прямий чи непрямий зв'язок із розривними порушеннями земної кори. Тополінеаменти – це ті, що виділяються у топографії, а мезотополінеаменти – це як менше у структурі більшого. Наприклад, ми маємо материк, а в межах материка є різні природні області, ось так само мезотополінеамент – це як менше із більших. Лінеаментний аналіз Опілля з використанням SRTM рельєфу. SRTM – це міжнародний науковий проект із створенням топографічної цифрової моделі висот Землі у майже глобальному масштабі. На постері рисунок перший зображено карту SRTM з рельєфу полігону Опілля. У результаті дешифрування мезотополінеаментів було отримано наступний розподіл мезотополінеаментів. Попередньо можна відзначити, що у східній частині полігону виявлених мезотополінеаментів менше, що пояснюється дещо слабшою розчленованістю даної ділянки. Ділянка ж на захід характеризується підвищеною густиною виявлених мезотополінеаментів, що зумовлено вищим степенем розчленування рельєфу. Отриманий рисунок мезотополінеаментів проявляє однорідність на всій площі дослідження, що дає нам підстави інтерпретувати всю сукупність мезотополінеаментів по площі дослідження. Також це свідчить про однорідний надрегіональний характер ініціюючого поля тектонічних напружень. Перейдемо до геоморфології на картинці другій, також на постері. За картою геоморфологічного районування України майже вся територія дослідження належить до району Опільської структурно-денудаційної увалистої, сильно розчленованої височини під номером 44. А східна частина належить до Тернопільської структурно-денудаційної плоскої та увалистої середньорозчленованої височини.
під номером 46, які у свою чергу є складовими підобласті Подільської структурно-денудаційної височини на неогенових та крейдових відкладах. Підсумовуючи, я хочу зазначити, що суть моєї науково-дослідницької роботи полягає у тому, що вона допомагає розкрити властивості об'єкта, зокрема у геології, де ми визначаємо розташування тріщин у ґрунтах чи скелях. Результати таких досліджень є корисними для геологічного картографування під час будівництва різноманітної інфраструктури, зокрема мостів, багатоповерхівок, житлових комплексів або в інших галузях, де важлива точна інформація про структуру об'єктів. Дякую за увагу!